І так, всім привіт, друзі! І сьогодні я куплю ось цю грельську фею. Дивіться. Ну, може, ми там не тільки її купимо, а може, ще щось там. Так. Вона коштує в нас 250 робуксів. Купляємо. Так. Ух ти, дивіться, яка вона прикольна. До речі, в мене є Fly і Ride зіллячко. Можна буде її накормити. А в мене. Ой! Вона ультрарарка. А я думала, легендарка. Ну, добре. Ну, вона коштує 250 робуксів, тому мені здається, це логічно. Так, давайте подивимось, що у нас ще продається. Ну, ось це я думала купити. Так, що тут ще є такого? Навіть не знаю, що ще можна купити. А, до речі, наприклад, а віп. Ага, мені не хватає. Так, що можна купити? Ну, добре. Її грельську фею я вже купила. Ну, давайте спробуємо її потрейдити. Чи як? Просто покидаємо ігрокам трейди. Ну, подивимося, що вони можуть предложити. Але я її не хочу трейдити, тому що через 20 годин це вже все пропаде. Тобто і фея ця також. Я отключу. Ой, так.
Ну, ось така вона. Ну, мені вона, звичайно, трішки дивна така. Ну, але нормально, нормально. Так. Так, добре, добре, добре. Що ми ще з вами можемо купити? Таке прикольне. Ну, я думала ось це купити. Але навіть не знаю. Що я хочу такого прям найбільше купити? Ну, давайте. Я купляю їх. Один, два, три. Все. Капець, я в шоці. Все в мене тепер є. Капець. Я в шоці, друзі. Я його куплю. Так, давайте спробуємо. Все? Я в шоці. Я можу брати зараз, тобто два пета. Давайте спробуємось. Один, два. Капець, як це класно. Я в шоці. Це просто бомба. Я давно хотіла цю штуку купити, але мені не хватало. Клас. Вернутися можна. Мені трейд кинули. Ну, це нічого не можу переложити.
Так, ще один трейд, але я не встигла. Ось така я тепер з двома петами. Клас. Так, зараз. Так, у нас тут трейд. Трейд, трейд, трейд. Добре. Так, що? Це що таке? Я не розумію такої мови навіть. Так, ну добре, що ми ще з вами можемо купити? Навіть не знаю. Що такого можна? Капець, мені всі трейди кидають. У мене є павлін, тому я відклоню. Так, що ще такого можна купити прикольного? Ну, я думаю, купити хом'ячка. Давайте купимо. Не знаю навіщо, але купимо. Один, два, три. Так. Ось. Один, два, три. Давай. А, точно, я забула вже. Це потрібно тут відкривати. Давайте я навіть цього візьму. Цих я тут заберу. Ось так. З цим хом'ячком буду. Щоб до мене прийшла удача. Давай. А де всі? Ей! Ви серйозно? Мені випав звичайний. Ні. А чому в мене зависло? Чому? І ось що мені випало. Давайте напишемо хамстер.
Так, мені випав хомячок. Ех, удача не прийшла. Тепер я шкодую. Ну добре, що ми ще можемо купити? Я не знаю. Ну добре, на цьому все. А ви чекайте, до речі, відео там, де я буду трейдити цю фею. Подивлюсь на неї трейди. Та буду трейдити стенд. Зараз я вам покажу. Ось такий стенд. А поки що всім пока-пока.